До 200 тисяч гривень на відновлення пошкодженого житла внаслідок війни зможуть отримати українці. Повідомити про руйнування свого майна треба через Дію, вказати тип об'єкту, площу, адресу, контактні дані та за наявності додати фото. Сума грошової допомоги визначається індивідуально і залежить від складності пошкоджень. Виплати отримують і ті, чиє майно повністю знищене та не підлягає ремонту чи реконструкції.
Через Дію подано вже понад 407 тисяч повідомлень, які проходять перевірку на рівні місцевої влади, щоб не було зловживань, а компенсацію отримали справжні власники знищених приміщень. Також в Україні працює програма «єВідновлення» з надання компенсації за пошкоджене майно. До органів місцевого самоврядування надійшло понад 12 тисяч заявок, і комісії починають їх опрацьовувати.
Витратити отримані кошти можна буде на будівельні матеріали чи послуги підрядників, які є учасниками програми. Після опрацювання заяви комісія від місцевої влади має оглянути житло і встановити суму компенсації. Для цього є спеціальний чек-лист, у якому прописана середня вартість тих чи інших робіт, необхідних для відновлення житла.
Саме на ці комісії покладається важлива роль з перевірки всіх правовстановлюючих документів, верифікації інформаційних повідомлень, поданих українцями. Вся ця інформація буде внесена до реєстру пошкодженого і зруйнованого майна, після чого буде виготовлений житловий сертифікат. Потім людина зможе його обміняти на квадратні метри в будь-якому населеному пункті за власним бажанням.
Житловий сертифікат можна буде використати на придбання житла на вторинному або на первинному ринках. Також можна зробити інвестицію в об'єкт будівництва, який ще не ввели в експлуатацію.
Ми прогнозуємо, що здебільшого українці будуть придбавати житло на вторинному ринку, в яке можна вже відразу заселятися, оскільки в тисячі українців житлова проблема залишається невирішеною. Ми намагаємося мінімізувати всі корупційні ризики та можливі зловживання. Зокрема, чиновники не зможуть втрутитися в черговість надання компенсацій. Це робитиме сама система.
Однак закон передбачає, що певні категорії людей, а саме сім'ї військовослужбовців, багатодітні сім'ї та особи з інвалідністю, будуть автоматично першими в черзі для отримання компенсації. Згодом відшкодування також зможуть отримати і ті, хто за власний кошт вже відремонтував своє житло. Оксана Мурашова, Світлана Бреус. Новини Харків.